Дизель шоу.
Дружина сказала своєму чоловіку, що не буде з ним спати, доки він не схудне. Чоловік пішов до тренажерної зали і познайомився там з молодою фітнес-тренеркою. Схуднути не схуд, але питання сексу вирішив. Цікаве спостереження. У шлюбі рішення про початок дієти завжди приймає хтось одна. Отже, продовження історії дивного трикутника кохання. Гоша, його дружина і його ж таки коханка. Під ваші оплески.
Ну, я вам вже десять разів казала. У нагі-макі я вже переїла. Ну, не знаю, ну, ну запропонуйте щось нове. Ви крутий японський ресторан чи якась столовка? Що? Пішла в дупу? А я такого ще не пробувала. О, скажіть, це салатик чи суп? Алло? А. Що, так швидко доставили?
Ботоксним губошльопкам привіт.
Привіт! Ой, я не знала, що ви у доставці працюєте. Скажіть, будь ласка, а салатик пішла в дупу встигли покласти?
Ну, можна і так сказати. Але він не для тебе.
А, а для кого?
Для мого чоловіка, твого коханця та потенційного кандидата на пацієнта клініки.
А, кліники? Ой, а що, Гоша хоче щось собі збільшити?
Гоша вже збільшив собі живіт так, що в нього може серце не витримати. Коротше, я отримала результати аналізів Гоші.
Це аналізи? Це не салатик?
Це не салатик і це не аналізи.
А що це?
Повна срака.
Чия?
Господи, у тебе хоч щось є в голові? Я ж кажу, я отримала аналізи Гоші. Там повна срака. Гоша наш нездоровий.
Якщо що, то не я. Ми завжди предохранялися.
Та до чого тут ви? Він сам винний.
А, тобто він міг мене заразити? Я би вмерла.
Заспокойся. Ожиріння і холестерин не передається. І, до речі, у нього ще проблеми з жовчним міхуром.
Міхур, це якийсь бандит? Гоша йому гроші винен?
Це такий орган. Він є і у тебе, і у мене, ясно? Лікар сказав, що наш Гоша може от того.
Що того? Схуднути? Е, перетнути кордон? Збільшити свого гошика?
Ого?
Ну, свого гошика.
Господи, кому що, а курці просо. Наш Гоша може крякнути, ясно? В будь-який момент. Тож будемо його терміново лікувати.
Ой, я якраз готова. Он, дивіться, купила собі костюм від сестри. А, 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 а.
Ну, в цьому ти можеш лише ботокс собі в мозок вколоти,
Ботокс мозок? Навіщо?
щоб хоч якось його збільшити. Значить так, Гоша нездоровий, і ми будемо його лікувати за допомогою здорової їжі і тренувань.
Ага. О, я так якраз свого со- собаку лікувала, але він чомусь здох.
От бачиш, а нам Гоша потрібен здоровий та живий. Тож я принесла дещо для нього. Це фалафель, хумус, овочі.
А, я зрозуміла.
Що ти робиш?
Ну, Гоша просто, ну, він ем, минулого разу, коли я запропонувала йому з'їсти хумус, і він сказав, візьміть це ху на мусор викинь. От.
Ай, та ні, навпаки. Береш все це, ще відвариш моркву, брокколі і зробиш йому салат. Ясно?
Розумієте, Гоша просто не любить овочі. У нас навіть в сексі стоп-слово кабачок.
Що? Боже, можна без ваших цих подробиць? К- кабачок? У мене тепер Гошин кабачок перед очима. Ти мене з думки збила. Про що ми говорили?
Про те, що буде їсти Гоша. Він любить тільки м'ясо.
А потрібно, щоб він полюбив овочі, розумієш?
Ага.
Я не знаю, що ти там будеш робити. Ну, наприклад, е, ляжеш, е, роздягнешся і розкладеш на собі овочі.
Ми так робили.
Ну?
Але Гоша все рівно взяв шмат шашлика і поклав мені сюди. У мене навіть опік залишився зараз.
Ого.
Що? Ну, ну, зрозумійте, для того, щоб він їв з мене овочі, мені треба в пупок налити майонез.
Ні, майонез йому заборонено.
А алкоголь?
Алкоголь заборонено.
Господи, ну ви зрозумієте, для того, щоб Гоша з'їв хоча б один стручок брокколі, йому потрібно буде літруху віскаря з мого пупка всосати.
Я кажу, алкоголь не можна, тому що у Гоші може відмовити печінка.
А це погано?
Ну дивись, якщо у нього відмовить печінка, у тебе відмовить кредитка.
О, Господи, це погано! Це дуже погано.
Отож, тому треба відмовитися від алкоголю і ніяких гульок, і ніяких етих, е, шкідливої їжі.
Так. А? Ага. Добре, я якраз Гоші запропоную цей перехід на здорове харчування відсвяткувати у нічному клубі. А?
Я ж кажу, ніяких нічних клубів. Тепер його клуб – це в'язальний, е, читальний, клуб здорової їжі і клуб е, гуляння по парку. І ти будеш завжди з ним.
Я не хочу.
А п'ятнадцятий айфон хочеш?
Хочу.
А на море хочеш?
Хочу. Гоша якраз всі мої забаганки виконував, як джин.
От, уяви, що ота чарівна лампа, яку ти натирала Гоші, може зламатися.
Гоша стане імпотентом?
Це в найкращому випадку.
А, так почекайте, а як ми будемо з ним розважатися?
Ну, можете ходити по гриби.
О! В той нічний клуб якраз ходять по гриби.
Я кажу, ніяких нічних клубів, все. Тепер ви можете грати в шахи в парку, можете, я не знаю, займатися скандинавською ходою.
А, скандинавська хода – це якась поза в сексі?
До речі, про секс. Секс треба обмежити, тому що Гоша може крякнути прямо на тобі. Уявляєш? Ти з-під нього не виповзеш. Допоможіть! Допоможіть! Ах! І ботокс так стікає. Кап! Кап! Кап!
А нащо? На, нащо я тоді оце робила, оце робила, оце робила, щоб у парку пенсіонерів розважати? Мені здається, що ви трішки перебільшуєте.
Та
Гоша ще ого-го!
коли ти останній раз його бачила? Знаю, у вівторок, але зрозумій, що Гоша все менше з кожним днем схожий на людину і все більше на котлету по-київськи. Ти в нього пальцем ткни, з нього масло бризне. Дай свій телефон. Дивись. Ай, пароль. Дивись, якщо гортати ваші фотографії в зворотньому напрямку, видно, як у тебе зменшуються губи і здувається срака, а у нього щезає живіт і друге підборіддя. Бачиш?
Але я хочу бути коханкою крутого чоловіка, а, а не наглядальницею за ходячою підстаркуватою рулькою.
<laughs> Підстаркувата рулька, це прикольно. Я його перейменую тепер так в телефоні.
А, почекайте, я правильно розумію, я тепер маю з ним гуляти як з собакою?
Бінго!
А може, краще у лікарню?
Дивись, якщо він буде витрачати всі свої гроші на лікарні, то хто буде тебе забезпечувати?
Я думала, ви? Ну, ви мені як рідна, ви як сестра по чоловіку.
А хто мене буде забезпечувати? Ти подумала? Ні, Гоша нам потрібен здоровий, живий і, ну, зрозумій.
Ага. Ага.
От що ти вибереш? Щоб він в пориві пристрасті розірвав на тобі трусики? Чи щоб у нього на труселях лопнула резинка від жиру? А? Тож Гоша переходить на здорову їжу. До речі, це він.
А! А!
Я пішла.
Почекайте, почекайте, почекайте. А ритуал?
О, Господи. Боже, збережи, Боже, збережи, Боже, збережи.
А по дереву? Дякую. А?
Привіт, мала.
Привіт, Буся.
Це твій кабанчик.
А, а що ти при, приніс?
Кабанчик приніс шампусик. Ну що, зарядимося перед клубіком, а?
Ні.
А що таке? Ти що, вже без мене зарядилася?
Ні.
А що так? У тебе що, ті дні?
Та ні, я просто не хочу у клуб.
А куди ти хочеш? В ресторан? В караоке чи в бар?
В сквер. Пограти з тобою в шахи.
Ти почала приймати якісь нові таблетки? Це побочка?
Я просто не хочу, щоб на тобі луснула резинка, щоб ти на мені вмерла. Я така лежу і а, не можу вилізти, і ботокс капає. Кап, кап, кап.
Так, Яна, кабачок!
А, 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 так, стоп слово.
Кабачок! Так, давай заспокоїмося, щось поїмо спокійно.
Ага. Ага. Так.
Ти щось замовила?
Пішов в дупу.
Що?
А, верніше, а, салатик замовила. Е, пішла в дупу, але його чомусь не привезли, і тому тепер ти будеш їсти оце. Ага. Гоша, давай, з'їж шалафель. Фафафель. Фафуфел.
Я не буду їсти цей фуфіл.
Так, ні, краще я спочатку вип'ю, а потім вже будемо вирішувати.
Гоша, тобі не можна пити.
Що значить не можна? Ще як можна?
Це жіночий напій!
Е! Яна! Яна! Яна, харе! Ти що ро? Яна, ти та... Стоп! Ти що, все випила?
Господи, як швидко воно закінчилося.
Так. Що тут відбувається?
А не треба на мене кричати! Я просто не хочу, щоб ти помирав.
Я наче не збирався.
Я хочу, щоб ти завжди був красивий.
Так ти ж казала, що я красивий.
Красивий, але виглядаєш хріново.
Дякую.
Я хочу, щоб коли ми гуляли по парку, то всі думали, що, той, що я твоя коханка, а не онука.
Так я ж наче ще не старий.
Ти не старий, але виглядаєш старим.
Так що відбувається? До сьогоднішнього дня я е, був нормальний, красивий, а сьогодні я якийсь не такий?
Ну ти, блін, ну ти, ну такий, ну не такий, ну такий ніякий. Так, Гоша, з'їж селеру.
Я не збираюсь їсти це бадилля.
Тоді добре, давай ти з'їж хумус. Так, ложечку за тата, ложечку за маму, ложечку за дружину, яка, до речі, тебе дуже сильно любить і дуже за тебе переживає, а ти не ціниш.
Фу, я... А! Блін! Я зрозумів. Зрозумів, звідки ноги ростуть. Це Віка тобі щось про мене знов розказала, і ти повелася, так? Що вона тобі розказала? Не хочеш говорити? Окей, тоді залишайся тут з хумусом і з фалуфілем. А я пішов до ресторану. Все, пока.
Ану стояти!
Не стрілять!
Їж те, що тобі дають.
Віка, от що ти постійно лізеш в моє особисте життя?
Тому що я твоя дружина.
А, точно, так. Е, е, так а тут що ти робиш?
Що, що, рятую тебе?
Від кого?
Від тебе самого і твого холестерину.
О, почалося.
Гоша, я отримала твої аналізи.
<laughs> Я не здавав ніякі аналізи.
Я здала їх за тебе.
Як?
Нарешті те, що ти не попадаєш зранку в унітаз, принесло хоч якусь користь.
Серйозно?
Так, і ми за тебе дуже переживаємо.
Ось знов з'явилось ось це ми. З'явилося і почало нести якусь дурню.
Гоша, це, це не дурня. О, як ставило. А хумус він класний, корисний. Взагалі овочі, вони дуже корисні. А, і сексу менше, тренування більше. Я правильно сказала?
О!
От навіщо ти мені зламала коханку?
Гоша, це тобі не жарти. Тобі треба переходити на здоровий раціон.
У мене здоровий раціон, у мене все здорове, у мене тільки дружина нездорова.
Угу.
Гоша, з'їж ложечку.
А тепер ще й коханка.
Гоша, лікар сказав, що тобі треба своє тіло привести в нормальну фізичну форму, розумієш?
Дуже цікаво, який це лікар?
Ось цей!
Ні, не цей!
Прибери.
Я втомилася кожного дня прокидатися і перевіряти, дихаєш ти чи ні.
Господи, та блін, я в нормальному стані. Ось, дивись. Раз.
Гоша, не треба.
Треба. Два.
Гоша, досить.
Не досить. Три.
О, Боже, це було прекрасно.
Що це було?
Ой, вибачте, просто звичка, зазвичай на три у нас з Гошею секс закінчується.
А тепер, увага, чотири. Оп.
Гоша.
Ух ти ж, зараза. Блін. А, а що це вас четверо?
О, я ж казала, тиск скаканув.
Гоша, ти пострибай, у тебе друге дихання відкриється.
О.
Та у нього зараз перше закриється. Гоша, ти переходиш на дієту. Дивись, три дні лише гречка, чотири дні лише овочі, п'ять днів лише вода.
Ага, потім дев'ять днів, потім сорок днів. Я в курсі. Так, мені терміново треба випити. Принеси мені щось.
Ні, ніякого алкоголю. Все.
Що значить все? Алло, я заснути не можу без коньяку.
Все, будеш заварювати ромашковий чай, він теж заспокоює. До речі, вдома алкоголю більше немає, я його вилила.
Ага. Ох ти! Ох ти!
Отож.
Гоша, з'їж морковку.
Навіщо ти мені зараз моркву засунула в рота, а?
Я просто спочатку хотіла засунути яблучко, а потім подумала, що з яблучком ти іще більше будеш схожий на кабана.
Ще більше схожий. На кабана? Так, все, з мене досить. Ви дві дурепи, а я дорослий чоловік. І я сам вирішую, що мені пити, що мені їсти і куди йти. Все, пока.
Значить так, тоді я більше не буду тобі прати та прасувати.
І більше ніякого сексу.
Не буду готувати і прибирати.
І більше ніякого сексу.
Не буду! Більше ніякого сексу!
Знаю так!
Ви що думаєте, ви пупи землі? Пупіхи? Ви що думаєте, я нікого собі не знайду?
Та господи, кому ти будеш потрібен, вонючий і пом'ятий? І взагалі, я записала тебе до тренажерної зали.
О, ой, класно!
Господи.
У бусі будуть біцепси, тріцепси.
Скоріше, грижі і геморой. Ну де я, де тренажерка, альо?
Гоша, ми знайдемо тобі гарного тренера-дієтолога.
Краще хірурга-реаніматолога.
Почекай, ну хоч ти в спортзал ти не треба. Підеш на стрип-пластику. А я зараз покажу. Ти такий.
Я.
Ти, ну ти так, ну.
Отак.
І такий.
Це вже повний треш. Все, коротше, я пішов. Я не збираюсь потакати примхам якихось двох жінок. Все, адьє.
Ану стояти! Якщо ти не хочеш робити це заради нас, зроби це заради дитини.
Що?
Так, я вагітна. І я хочу, щоб у моєї дитини був здоровий батько. І щоб він був гарним прикладом для неї.
О, у вас буде бейбі Буся?
У нас буде бейбі-буся? Ти? Це правда? А чого ти мовчала?
Ну, я не хотіла тебе, ну, тривожить.
А зараз я прям такий спокійний. То, а ти не, не жартуєш? Ти реально вагітна?
Ну, візуально більше ти схожий. <laughs> Ну, так, я вагітна.
Боже, як я рада за вас! Можна я буду хрещеною?
Я думаю, що церква буде проти.
Блін, все, з сьогоднішнього дня більше ніякого пива, ніяких пиріжків, ніяких біляшів.
О,
Все, тільки ти, я, наша дитина і селера, фалафуфіл, брокколі. І... Я так розумію, з Яною ми все?
ну, няня нам потрібна.
Боже, яка я щаслива! Ми тепер будемо як справжня сім'я!
<laughs> Я в шоці.
Така, така дивна сім'я.
Так, я зараз в тренажерку, потім за квітами. Ні, ні, спочатку за квітами, потім в тренажерку. Я буду батьком! Я буду батьком! Ху-ху-ху!
Як я рада, що у нас буде дитина!
Не у нас, а у мене.
Я буду присутня на пологах.
Ні, не будеш.
Я буду тримати вас за ручку.
Ні, не будеш.
Я навіть дитині ім'я придумала. Якщо буде хлопчик, то Леонардо, а якщо дівчинка, то Яна.
Ні, Яна, такого точно не буде. Тому що я не вагітна. Ну, поки що. Ну, я так спеціально сказала, тому що я не знала, як заставити його зайнятися своїм здоров'ям. Але з приводу дитини з сьогоднішнього дня ми починаємо активно працювати. Тож, з сьогоднішнього дня коханням з ним займаюсь лише я.
А я?
А ти їдеш у відпустку за свій рахунок.
Клас, я у відпустку! А що таке свій рахунок?
Дизель шоу.